Доброго дня, шановні глядачі. От сьогодні хочу вам показати, розказати про таку обновку в своєму гаражі, як е, трансмісійна стійка, от, е, або гідравлічний джек, як його ще називають. От така коробка у нас є. Приїхала у нас вона новою почтою. Забрав, вже дня три лежить. Тут в мене в гаражі заважає. От. Так що будемо його збирати. Ну що ж, відкриваємо, будемо дивитися, що всередині. Піднімаємо ось цю. Так, перше, що нам кидається в очі, це ось такий паспорт. Ось. Дивимося, що у нас тут написано. Щось написано незрозуміло на нашій мові. От. І є схема, як збирати. В принципі, нічого цікавого. Так, дивимося, що у нас в комплекті йде. Так, йде у нас сам гідравлічний циліндр. Виймаємо. О, важкий. Такий він по висоті. Ну, десь приблизно по висоті, от без стійок, десь метр двадцять в висоту він. Так, добре, дивимося, що далі. Давайте його в сторону. Ось так поставили, дивимося, що далі. Тут у нас така прокладка бумажна йде. Так, перше, що ми бачимо, це ось такі ніжки у нас є. Дві штуки. Потім у нас є ще така педалька. Так розумію, щоб нажимати на гідроциліндр. Ось така підставка у нас є в комплекті. Ось. Так, і тут у нас ще є така коробка. Давайте відкриємо її, подивимося, що у нас тут є. Так, і в цій коробці у нас є, значить, набір кріплення пружина, болти, гайки, шайби. Це набір кріплення, я так розумію, ось цієї педальки. Там пружина, щоб вона назад верталася. От. І ще у нас є тут такі колеса.
До речі, такі вони не пластмасові, металеві. Думаю, гарні будуть до експлуатації. Ну, побачимо далі, як воно, що воно покажуть. Вже в процесі роботи, як вони себе поведуть. Так, ну що ж, йдемо збирати. Ну, ось що у нас виходить. Тобто оці такі опори тут на двох. Ого! Да, трішки я не розрахував за важкий циліндр. Хотів вам показати ось ці болти. От, так, їх у нас є в комплекті два. Тобто вони йдуть на кріплення ось цих опор з самим гідроциліндром. І хочу вам показати ще одну таку цікаву річ. Ось. Є у нас в наборі такі шайби. Їх у нас шість штук. Ось гайки. Ці гайки у нас чотири штуки гайок. Йде на кріплення е- коліс. Пружина це у нас до педалі. От, йде дві гайки на, до ось цих болтів кріплення. Гайки ось ці йдуть самоконтрящіся, тобто ось там з такою поліуретановою вставкою. От, і до них ще плюс даються гровера. Дивно. Ніколи не бачив, щоб такі гайки ставились на гровера. Вони самі по, по собі вже є от, самофіксуючі. Тобто, щоб не розкрутилися. Але все-таки в наборі є гровера до них. Добре, будемо далі збирати. Ну, ось що у нас приблизно таке вийшло. Гаєчки. От, кріплення з одної сторони під шестигранники. От, і ось такі на стойках поворотні колеса прикріпили. Так, далі будемо займатися встановленням педалі гідроциліндра самого. Так, ну що ж, зібрав я привід самого гідроциліндра. Ось так він. Можна показати, як циліндр буде виходити. Зараз у нас стойка як піднімається. І останній момент — це у нас підставка ось така для зняття коробок. Ось. Ну і дивимося, на яку максимальну, зараз я вам ось так, висоту він зможе підняти нас.
Цікаво, буде він під свою вагою опускатися чи ні. Ну і дивіться, вже, вже в мене зріст метр сімдесят чотири. Ось, і він вже наді мною. От, і ще можна вище. Ну, то добре, вище ми вже пробувати не будемо. Так, є в нас така ручка отут, яка пускає у нас. Ми бачимо, що стойка під своїм, під своєю вагою опускається сама, але ну, зараз побачимо, до кінця вона опуститься чи ні. От і все. Далі вона не опускається. Можна отак прижати її, і вона сама спустилася донизу. Ось, ось така цікава обновка у мене в гаражі. От, дуже корисна така приспособа. От, е, допомагає при е, тих роботах, наприклад, коли там потрібно зняти, поставити механічну коробку передач, та й не тільки механічну, автоматичну також. Вона набагато важча, ніж механічна. Ось. Побачимо, як вона буде працювати. Е, придбав я її, що саме головне, придбав я її е, за дві тисячі вісімсот гривень. Ось, пересилали мені його з іншого міста, здається, з Дніпропетровська. От, в інтернет-магазині. От, зараз я її так в повний ріст вам покажу. Ось така стійка гідравлічна. От. Ну, на цьому все. Друзі, будемо прощатися з вами. До нових зустрічей!